Дорогі мої браття і сестри, під час Страсного тижня ми проходимо всі разом великий і страшний шлях, дорогу Христа до Голгофи. Ці дні Страсного тижня наповнені мовчанням і сльозами, молитвою і каяттям, смиренням і любов'ю, якими горіло серце Спасителя, що добровільно віддав себе за кожного з нас. Під час Страсного тижня ми маємо бути з Христом у храмі, коли Він виганяв торговців. Ми маємо стояти з Ним у Гефсиманії, коли Його піт став кров'ю. Ми маємо слухати Його мовчання перед Каяфою та Пилатом. Ми маємо стояти під хрестом, як Іван та Марія. Ми разом з Йосипом Ариматейським поклали його тіло в домовину. І тепер мовчимо. Браття і сестри, чим для нас мають стати ці дні? Бо справжнє питання не в тому, що зробили з Христом люди, а що Христос зробив з нами? Чи змінилось наше серце? Чи ми по-справжньому стали ближчими до Бога? Чи відчули, що ця жертва – це не просто історія, це жертва особисто для мене? Страсний тиждень не має лишитися тільки в календарі. Він має вкоренитися у нашому серці. Ми маємо частіше зупинятися і молитися, як Христос у Гефсиманії. Ми маємо частіше мовчати, як Він мовчав на суді. Ми маємо любити, як Він полюбив на хресті, до кінця. Бо якщо ми були з Ним у Його страстях, то повинні бути з Ним і в Його воскресінні. Браття і сестри, пам'ятаємо, хрест – це не поразка, це перемога. Через Голгофу відкрились небеса, через тіло, розіп'яте на хресті, нам даровано життя, через кров – прощення, через мовчання Христа – відповіді на наші сумніви. Що ми, як віряни, маємо робити під час Страсного тижня?
Перше, ми маємо створити атмосфери тиші та миру вдома. Зменшити, звичайно, користування телефоном, телевізором, соцмережами, вимкнути фонову музику. Нехай тиша стане нашою молитвою. Уникати гучних розмов, жартів та пустих балачок про все, що завгодно. Прибираючи дім до Пасхи, ми маємо пам'ятати, що найважливіше – це очистити душу. Ми маємо пояснити своїм дітям, що прибирання – це знак пошани до Воскреслого Христа. Звичайно, ми не забуваємо, що продовжується піст. Ми маємо обмежити споживання їжі до необхідного, звичайно, по можливості та, звичайно, по здоров'ю кожен. Не потрібно готувати заздалегідь великі страви для святкування Воскресіння Христового. Це зосереджує увагу на тілесному, а не на духовному. Кожного дня варто розповідати своїм близьким про події Страсного тижня. Звичайно, по можливості, звичайно, такими словами, щоб ваші рідні вас зрозуміли. Запрошуйте дітей до молитви, читайте разом Євангеліє, нехай навіть по кілька віршів кожен день. Обов'язково має бути і наша особиста молитва. Зранку та ввечері ранкове і вечірнє правило, додаючи одне-два прохання. Господи, допоможи мені пройти цей тиждень з Тобою, навчи мене Твоєї жертовності. Повторюйте максимально можливо Ісусову молитву впродовж дня. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Читайте щодня одну главу з опису страстей у Євангеліях. В понеділок, вівторок, в середу, в четвер, п'ятницю та в суботу, звичайно. Обов'язково моліться за тих, кого дуже важко вам любити. Це ваша духовна жертва. Згадуйте хворих, самотніх, наших воїнів, захисників і захисниць, які боронять нас від ворога. Згадуйте священників, які допомагають нам бути ближчими до Ісуса Христа.
Обов'язково в п'ятницю ввечері і в суботу вдень помоліться біля плащаниці. Станьте перед нею мовчки, не просіть, просто дякуйте. Можна мовити, якщо у вас є потреба. Слава Твоїм довготерпінням, Господи! Прийми, Господи, моє серце, хоч і недостойне. Браття і сестри, Великий Четвер – це день встановлення таїнства причастя. Якщо ви духовно готові, варто обов'язково причаститися. Перед цим, звичайно, посповідуйтесь хоча б у середу. У Велику П'ятницю – це вечірня з винесенням плащаниці. У центрі храму виноситься плащаниця як символ тіла Христа в домовині. Варто прийти в тиші, скромно вдягненим, з молитвою в серці і поцілувати плащаницю з благоговінням. У Велику Суботу ранішня літургія – це унікальна служба, і вже звучить надія на Воскресіння. Не забуваємо, що освячення пасок – це лише побічна частина дня. Важливіше бути присутнім на літургії, хоча б частково, звичайно, по можливості. Чого не благословляє церква робити під час Страсного тижня? Не потрібно святкувати передчасно. Браття і сестри, Пасха починається лише з опівночі неділі. Не варто вітати один одного словами «Христос Воскрес» до того моменту. Просимо не метушитися у храмі. Досить часто віряни, готуючи храм до свята, прибираючи, розставляють кошики, метушаться, говорять дуже голосно. Але, дорогі мої, важливо вміти вчасно зупинитись і стати до молитви. І саме головне – не втрачати основного призначення цього великого свята. Браті й сестри, готуємо паску та ковбасу, але не забуваємо готувати наше серце. Найбільше зло – це піти з храму зі словами «Не встигла помолитися, бо треба було ще подивитися за своїм кошиком та за своєю ковбасою».
Під час Страсного тижня ми маємо бути стриманими, стриманими по можливості у всьому. У словах потрібно мовчати, особливо коли хочеться відповісти різко та грубо. У вчинках не відповідаємо злом на зло, у їжі продовжуємо піст, не переїдаємо, постимося радісно і без будь-яких нарікань. Давайте у Страсний тиждень зробимо кроки до примирення з тими, з ким маємо якісь конфлікти. Нехай це буде навіть якесь коротеньке повідомлення. Прости мене. Нехай Господь тебе благословить. Браття і сестри, подаруйте комусь час, подаруйте свою увагу, добре слово, допоможіть по можливості храму, нужденним чи самотнім. І віддайте частину того, що маєте, без будь-якого жалю. Страсний тиждень – це дорога разом із Христом. І в кінці цієї дороги порожня домовина, яка промовляє: Він воскрес, і ти воскреснеш. Браття і сестри, Господь пройшов хрест за нас. А тепер чекає. Чи пройдемо ми хоч кілька кроків назустріч Йому?